Так, а це 1 жовтня мальвіну висаджую. Тут у мене гірчиця була посіяна, вона підросла, перекопав з перегноєм. Воно за місяць все фактично тут перепріло, ділянка готова. Перекопав, пролив триходермою. Так, тепер оце посадив, але потім вирішив просто соломою замульчувати, але потім думаю, ну, є агроволокно, то чому б йому там лежати, а соломою, ну, це бур'ян попре ще як. Солома перегниє за рік, та який за рік, за пару місяців. Ось то я тут теж от пісок, чорнозем, пісок, суперфосфат. От висаджував, ту землю підсипав в лунку. Теж зараз пролю триходермою і вирішив, ось тут у мене тридцятка, я вдвоє склав, це буде 60 щільність, ну фактично як агроткань. От років 3, це ще старе агроволокно, воно якісне, 3-4 роки мене без проблем витримує. Так що от висаджую, зараз іще шматок, от у мене так шматками висаджую. І буду теж проливати ще разок триходермою, замочую соломою. Так, покажу не в цілях реклами, просто я от в місцевому магазині купив такий препарат Organic Ballast і ним якраз проливаю саджанці полуниці. Та не лише полуниці, а взагалі, що там буду сажати, часник, цибулю. От я проливаю. Це може бути будь-який засіб на основі бактерій, триходерми, без різниці. Це дуже корисно, як укорінювач, як оздоровлювач землі. От, рекомендую обов'язково не просто водою пролити, а додати туди якийсь біозахист, скажімо так. Так, розсаду мені полуниці привезли друзі вже в стаканчику готову. Ось чудове коріння. Саме головне, щоб було більше двох листочків. От три листочки, ще навіть молоденький. Листя чисте, не пошкоджене, бачимо. Тобто Дуже догляд був хороший. В моїх тут умовах, ну, нереально таку отримати розсаду полуниці. Ось показую коріння. Коріння взагалі шикарне. Там в інших саджанцях ще краще. Там взагалі я був шокований, наче, ну, 10 років вже іноді купляю, то ні разу я такої якісної полуниці розсади в стаканчиках не отримував. От, тому не треба поспішати. Бажано, щоб вона укоренилася. От саме ідеальний варіант — це на початку, в кінці вересня, початок жовтень, в стаканчику от, саджати. Ідеальний варіант. В кінці літа ще спека, там може бути погано приживається, і погані саджанці, якість погана. Тут все чудово. Ну, це Сирія. Бачимо. Ось там зараз покажу Мальвіну. Так, тут я вже посадив, бачимо теж чудові саджанці. Там які були такі слабенькі, то я два сажав в лунку, що якщо не приживеться, щоб не було випадів. Бо погано, коли, наприклад, часто буває, що навесні, що от якась частина пустує, потім підсаджувати приходиться. Це теж багато часу і займає, і багато зусиль. Так, і коли вже все посаджено, я зверху просипаю попілом. Не сиплю в лунки, так як попіл може трошки молоді корінці припекти. А от зверху перед дощом, підуть дощі, там дуже багато фосфору, якраз на зиму попіл підготує саджанці до зими, буде краще укорінення. І там багато ще калію, різних мікроелементів. Це вже вплине на урожай, на якість урожаю наступного року. Так, ось я замульчував солому, що нам дається, значить, по-перше, це воно покращить зимівлю, так як навіть будуть морози там, чи зима безсніжна, коріння буде собі потихеньку рости, вона непогано перезимує, укоріниться. Це також додаткова мульча, вологу буде краще зберігати. Далі воно пригниє, буде як додаткове живлення, додаткова органіка для наших саджанців. А значить, попіл що дає? Попіл Підживить наші саджанці фосфором в першу чергу. Ось дощі пройдуть, воно піде в коріння, краще буде укорінення, бо фосфор – це в першу чергу корінення. Калій вже на наступний рік буде впливати на покращення врожаю, на якість врожаю. Врожай буде невеликий, тут сигнальний буде врожай, але він буде якісний. Саджанці теж будуть чудово рости. Попіл також захищає від шкідників, різних там личинок того хруща. Від болячок нас захистить саме триходерма. От саме від різних кореневих гнилей, фузаріозу там, плямистостей різних. Оце триходерма, це оздоровить наш ґрунт. Ось таким чином іще я на зиму зверху накрию білим агроволокном. Це теж, якщо зима, допустимо, наприклад, буде безсніжною, морози будуть, це теж захистить наші саджанці молоді, які ще не зовсім вдало, ну, гарно укорінилися. І навесні я не буду поспішати агроволокно відкривати, вже коли навіть буде там квітнути полуниця, там приоткрию, щоб бджілки запилювали там для кращого врожаю. І якщо будуть заморозки, щоб воно захистило. Так, ну, на сам кінець хотів ще показати свої новинки. Я от мені привезли, посадив Black Gem. Це ремонтантна ожина. У мене є Prime Arc Freedom. Відео буде пізніше по ній. От видно, що от вона квітне. Зразу видно, що от це дійсно це ремонтантна ожина. Це, ну, можливо, я побачу, можливо, залишу, щоб наступний рік, можливо, сигнальний врожай буде, обріжу трошки, якось утеплю. Ось. Але головне, що хотів показати, це в моїй колекції от такий сорт буде, як Вовшито. Давно про нього мріяв, оце дійсно топ. Це дійсно дуже чудова ожина солодка, тобто хай росте, в майбутньому теж будуть саджанці, бо це дійсно те, що треба. От такі сорти потрібно сажати. От два саджанці в мене. Ось іще один. Теж пролю, я утеплю його на зиму. Ну, тут саме головний такий момент, просто що саме головне – це коріння. От коріння треба утеплити, там підуть молоді пагони, які вже дадуть у 27-му році урожай. Якщо ми хочемо отримати сигналки, переконатися, що це дійсно той сорт, то треба, ну, хоча б частково пригнути і утеплити. Тоді з тих бруньок ось підуть квітки і дадуть нам урожай сигнальний. Хоча по сигнальному урожаю ми не завжди можемо пізнати той сорт. Він не завжди може показати сортність, та, яка має бути. Тобто вона може пізніше заквітнути, там кисло бути, ще якось. Так було з кількома сортами, а потім на третій-четвертий рік там дійсно шикарні саджанці. Дійсно того сорту, який і має бути. От та сама була ситуація з потрійною короною. Зараз дійсно в мене чудовий. Я навіть на п'ятий рік і не вкриваю її. Цієї зими в лютому там за 20 було, все чудово перезимувало, дало шикарний врожай. Так що ось такі новинки в мене. Дякую за увагу.